Доброго дня, шановні пасічники, гості каналу. Хто не підписався ще на мій канал, підписуйтесь на канал Евгений Днепр, щоб я не даремно робив цю працю. Значить, тема сьогоднішнього відео, наше сьогоднішнє відео, воно буде присвячене тому, яка ціна на зараз в Україні на мед, що відбувається з ціноутворенням і чому склалася така ситуація. І відразу хочу висловити подяку пасічникам України. Чесно кажучи, ви мене трошки образили. От, тому що я запропонував проект допомоги для ЗСУ, для постраждалих. Хотів зайнятися популяризацією меду України, для того, щоб ми в подальшому могли краще продавати свій мед, отримувати більше коштів за свій мед, щоб могли в подальшому вже популяризувати як бренд мед України. Але, на жаль, чесно кажучи, з 5 тисяч переглядів жоден пасічник не відправив того воску. Тобто тільки мої знайомі, маленьку партію ми зібрали. Я розумію все, всі вже виснажені. Але, як я доводив в своїх коментарях в попередньому відео, ми разом з вами допомагаємо. І по прикладу в соцсетях зараз пішло відео по меду, по заводам по переробці меду. Тобто заводи по переробці меду рекламують свою справу, рекламують свою продукцію, займаються цим і на рахунок цього отримують кошти. А, на жаль, ми з вами, пасічники, цим не займаємося і тому маємо те, що маємо.
Добрий врожай цього року. Як все продати? Додаток єБджоли. Завантажуй, встановлюй і продавай. Реєструємось. Створюємо магазин, додаємо товар і швидко його продаємо. Додаток єБджоли. Легко продавати та швидко заробляти.
Мало хто з пасічників України розбирається в тому, як відбувається світова торгівля медом. Що таке контракти, що таке довгосрочні, короткосрочні контракти. І трошки вам зараз це постараюсь пояснити. Дивіться, на початок сезону ми маємо навесні, ціна у нас зразу стартанула на мед соняшника, на так званий, запам'ятайте слово, поліфлорний мед, який продається в Україні, на поліфлорний мед стартанула з 65 гривень. Чому це сталося так? І також був перед цим обвал з 65 на 60, і більшість пасічників з початку війни переживали, я розумію, здавали по 60. Що відбулося? Європа закупилася медом в той час, коли в Україні почалася війна. Тобто, зрозумійте, імпортери переживали, що вони будуть втрачати свої позиції на супермаркетах і на внутрішніх ринках, закупились медом з інших держав.
В подальшому, чесно кажучи, як завжди, наші перекупщики, наші експортери скористалися цією нагодою і трошки здемпінгували наш мед з 65 на 60, ну, тому що вони теж мали ризики, їх можна зрозуміти. Трошки впав, і на кінець травня в нас мед вийшов по ціні 65. Тобто була вже домовленість по контрактам 65. Що відбувалося в подальшому? В подальшому відбувалося, як завжди, як і на зараз, відбувається гра ціною. Тобто пасічник хоче отримати більше коштів, а експортер, в свою чергу, хоче отримати контракт і працювати. І, мабуть, мало хто розуміє, що контракти є різні. Є більш дорогі контракти по більшій вартості, є менш дорогі контракти, але під цим контрактом ти можеш вивести більшу кількість. Але всі контракти є короткосрочними. І яка ж ситуація відбувається на зараз? На зараз відбувається така банальна ситуація, тобто до початку березня попит на мед, якщо ми візьмемо країни Європи, також нашу Україну, багато хто з вас торгує медом, попит на мед падає. І це прогнозовано, це йде з року в рік. Попит на мед падає, і експортери, маючи на складах мед, які закінчують свої контракти, вони працюють, переробляють той мед, бачать, що попиту немає, а більш такі гнучкі, більш ушлі експортери спробують заключити більш дешеві контракти для того, щоб їх було більше, щоб можна було скупити більшу кількість меду. До чого це призводить? Це призводить до того, що в наших кругах, в пасічних, в різних групах іде спілкування, іде, чесно кажучи, неприємне те лайно, яке йде на експортерів. Я не підтримую експортерів, але ж зрозумійте, що якщо ми самі не займаємося популяризацією свого меду, ми не займаємося продажем в країну, то ми залежні від експортерів. І, звісно ж, вони цим користуються. Внаслідок чого, яка зараз відбувається ситуація? То я ще раз поясню, є контракти, могли б вони купувати по 65, але є, прошу не ображатись, такі безглузді пасічники, які тримають майже півроку свій мед, тримають, тримають, ціна 65 їх не встраює, коли ціна обвалюється, вони починають, як то сказати, переживати і починають продавати його дешевше. Питання, економічне питання, навіщо було тримати скільки мед для того, щоб в подальшому створити паніку і здавати цей мед дешевше? Ну, якщо ти вже тримаєш той мед на 65, ну, трошки треба прикинути, глянути, що твориться в світі. Зайдіть на ті самі, я скільки казав уже, на європейські сайти, подивіться, по чому той мед продається. Розумію, що вирахувати майже жоден з пасічників не може той заробіток, який отримує експортер. Чесно скажу, заробіток цей невеликий, вони сидять на об'ємах, вони сидять на різних своїх нюансів, тобто в більшості експортерів є свої переработки, вони також торгують також і в Україні в роздріб і мають на цьому гроші. Це те, що не робимо ми.
От. А сам по собі заробіток, тобто на сьогодні, наприклад, ціна в Європі, середня ціна на поліфлорний український мед іде 2,50 євро. Але ж зразу по коментарям скажу, треба знати, скільки йде витрат на гомогенізацію, на логістику того меду, на бочку, на документи і на аналізи. Тобто тут йде затратна частина, і по факту наші експортери отримують десь приблизно середній мінімальний прибуток 20 центів. І зараз склалась така ситуація, ще раз я в попередніх роликах це поясняв, що Європа не вкладає гроші в українських експортерів, вони працюють на своїх грошах. Вони працюють на своїх грошах, і якщо хтось може перерахувати це все, то я вже вам сказав ціну і зрозуміє, скільки ж тоді експортер заробляє на машині. То не дуже так і багато він заробляє той експортер, він заробляє на об'ємі. І що зараз відбулося? Зараз відбулося те, що пішла ціна, ціна була 2,65 євро, трошки спустилась на 15 центів. От, і контракти, які виходять для експортерів, виходять по більшим об'ємам, їх пропонують і по нижчій стоїмості. Тобто, поясню, що зараз відбувається для нас. Для нас відбувається те, що якщо ми зараз побіжимо здавати свій мед там по 50, по 60 гривень, да, заключаться ці більш дешеві контракти, більш об'ємні, вони почнуть працювати, і на протязі, ну так, приблизно 3 місяців ми будемо мати оцю низьку ціну. Який виход я бачу з цього? Якщо ви вже тримаєте мед, якщо ви хочете отримати кращу ціну, зрозумійте, що якщо ви і зараз, і в подальшому не починаєте демпінгувати, знижувати ціну, коли йдуть оці качелі по меду, половина експортерів, він же ж не один, їх багато, мають більш дорогі контракти. Тоді цей експортер, який виконав свій дорогий контракт, він не змушений заключати більш дешевий контракт, і він може оставити ціну. Тобто, насправді, ще раз пояснюю, вони всі користуються цим, що йде паніка і люди починають дешевше здавати мед. Вони заключають більш дешеві контракти, але це призводить до того, що в подальшому всі експортери повально повинні будуть заключити більше дешеві контракти. Якби ми не спускали ціну на мед, якби ми тримали, наприклад, ждали ці 65, отримали, ціна впала на 60, все, я здавати не буду, ну, я не хочу, я хочу таку-то ціну. Да? Не заоблачну якусь там 80, 90, то дурниці, чесно кажу, то рекламуйте самі свій мед і продавайте його в Україні, будете отримувати ті кошти. То це призвело б до того, що експортери, які намагалися отримувати більше клієнтів в віді імпортерів за кордоном, тобто займатися експортом, вони б не змогли виконати ці контракти. Ціна пішла вгору в Європі, За рахунок цього ті експортери, які мали більш вигідні контракти, остались би працювати, і наша б ціна так само вирісувалась далі 65 і більше. Але, на жаль, пасічники переживають, ми самі себе демпінгуємо, і багато заготовачів несуть всяку єресь, пугають там пасічників. Мед як був завжди потрібний, так він і буде потрібний. Європа споживає, як то по-українськи буде, ну, определенні об'єми. Споживає определенні об'єми меду. І якщо вона їх споживає, то вона їх і буде споживати. Тепер далі, що дуже цікаво до в'єтнамських, до аргентинських медів. Аргентинський мед, який заходить, він перше понапросту має більшу вартість в Аргентині, плюс логістика, він не є конкурентоспособний українському меду. Якщо він приходить на ринок Європи, то він приходить по 3 євро. В'єтнамський мед приходить більш дорогий, десь приблизно так, як і український, але він трохи інший. Він інший для купажів. І що зараз трошки буду захищати експортерів, що відбувається? Відбувається те, що коли ми оці ждемо цієї ціни безглуздої, ми підставляємо наших же експортерів. Вони не можуть експортувати мед, вони не можуть тримати ринок, і на ринок заходить новий клієнт, наприклад, В'єтнам. Новий клієнт з більш дешевим медом, з ним заключаються контракти, і в подальшому у нас йде падіння ціни. Тобто до чого я зараз призиваю пасічників? Якщо ви тримаєте, тримайте, падає ціна, тримайте свої ціни далі, вона буде. Я вам зараз кожному пояснив ціни, які відбуваються на європейських ринках. Але ж, ви розумієте, що контракти вони зараз короткострокові. Тобто, може бути така ситуація, як була у нас минулого року, що в травні ви маєте 65 гривень, а вже більше під Новий рік ви маєте 60 гривень. Так діліть свій мед на три партії, на декілька партій і здавайте його частинами. В середньому ви намалюєте середнє арифметичне, буде пасічникам доцільно, буде експортерам доцільно. Ви не так будете вже переживати, коли падає ціна на мед. І ми будемо разом з експортерами керувати своїм ринком, ми зможемо виборювати ціну. А так, виходить, ми не даємо експортеру мед, він втрачає контракти, потім їм цей мед не потрібен. Ось зараз до якої ситуації ми прийшли, вони шукають цей мед, вони демпінгують. Якщо вони зараз втратять контракти, більшість з них, якщо втратять контракти, то ми з вами втратимо як принаймні на місяця три реалізацію свого меду. Це призведе до того, що більшість меду, який сталося цього року, так, на крайній випадок прогнозують європейці, перейшла в наступний рік. Вони не знають, скільки його перейшло, але вони приблизно Прогнозують так. Тобто втратимо контракти і втратимо на 3 місяці ціну. Тобто до чого я закликаю, ще раз повторюсь, дай Бог мене хтось зрозуміє. Діліть свій мед на три частини, продавайте його частями, цікавтесь, що відбувається на ринках Європи. Ви будете менше залежні тоді, коли ціна падає, а якщо вже ждете вищу ціну, не панікуйте, так як якщо мене будуть прислухатись, у вас він не останеться в цілому об'ємі, ви спокійно з тими двома-трьома тонами, в кого скільки є, там чи з тоною, да? Ви спокійно, тона та нічого не поміняє, кошти вже є, будете чекати на вищу ціну. І середньоарифметично у вас вийде гарна ціна за рік. Тому включайте свій мозок, думайте і робіть висновки. Я розповів, як воно відбувається, намагався розжувати, пояснити. Думаю, дай Бог, мене багато хто зрозумів. Це ринок. Ще раз кажу, якщо експортери займаються рекламою своєї продукції на заводах і так далі, якщо пасічники цим не займаються, ну, то ми в цьому винні самі. Ще раз кажу, зняв попереднє відео, хочу, намагаюсь, мені це, ну, особисто мені, особисто для себе це я можу зробити, але ж я хотів зробити для всіх. Намагаюсь популяризувати український мед. У нас є дуже багато сортових медів, на яких ми втрачаємось. І в попередньому відео я це розповідав, що нам треба популяризувати наші сортові меди для того, щоб в подальшому, якщо ми вийдемо самі на європейський ринок, він мав більшу ціну, тому що, може, мало комусь відомо, що Європа вона різна, є різні страни, є, наприклад, Польща, є Угорщина, і в цих странах мед більш дешевий, ніж в інших регіонах Європи. Тобто треба зараз уже цим займатися. І я пропонував допомогу ЗСУ через віск, пояснював, чому віск. В мене теж раніше складалось питання, що можна обійтися парафіном, але ні. На жаль, віск горить в 4 рази довше, він має менше копоті і хлопцям проще в окопах. Ну, ми можемо цим допомогти і таким шляхом займатися рекламою і бджільництва, і меду в частності. І я досі закликаю, треба з різних YouTube-каналів, хто як по-своєму це бачить, рекламувати не тільки українське пасічництво, а й рекламувати український мед, те, що ми виробляємо. Дякую за перегляд, до нових зустрічей, пока-пока.